У нашій церковній майстерні ми з особливою увагою та повагою ставимося до створення виробів для місць вічного спочинку. Ми розуміємо, наскільки важливо для родин мати змогу зупинитися, помолитися та вшанувати пам'ять близьких у комфортних умовах. Ми виготовляємо лавки та столики для кладовищ із високоякісної деревини дуба та сосни. Наші вироби стійкі до погодних умов і зберігають свій вигляд протягом багатьох років. Пропонуємо різні розміри та моделі, а також можливість замовлення індивідуальних габаритів. Кожен виріб проходить ретельну обробку, шліфування, просочення та покриття лаком. Для надійності встановлення передбачені моделі з кріпленням у бетон. Наші лавки та столики створені з думкою про зручність відвідувачів та довговічність використання. Ми прагнемо, щоб кожен, хто приходить на могилу близької людини, мав змогу присісти, помолитися та згадати найдорожчі моменти. Наші вироби допомагають створити атмосферу спокою та гідності на місцях вічного спочинку.